Ось така приїхала лампочка з таким гачком. Можна повісити так або на Е27 патрон. В цій лампочці є кілька режимів. Наприклад, просто включення. Можна поставити якесь таке світло тепле, можна нейтральне світло поставити, ну і вимкнути. Також цією кнопкою регулюється яркість. Лампочка працює до 5 Вт, і це досить економна тема. Найбільшою перевагою, мабуть, цієї лампочки є те, що тут зарядний порт Type-C. Можна його під'єднати, наприклад, до такої сонячної панельки, яка йде в комплекті. Вона буде заряджатися, ємність акумулятора 3600 мАч. І також є додатково дистанційного керування пульт, наприклад, ви можете повісити цю лампочку і ось таким нехитрим пультом, значить, що тут є? Тут можна вимикати цю лампочку, вимкнули, можна її також вімкнути, регулювати, звісно, всі режими, там, як вам треба, більше яркості, менше яркості, вимикати. Цікавий режим є BL, це означає режим, скажімо, коли пропадає живлення, якщо ця лампочка у вас під'єднана до мережі і, наприклад, ви поставили BL, то коли мережа закінчується, наприклад, пропадає світло, лампочка автоматично включається і продовжує далі світити. Також є таймер виключення на 15, 30 і 60 хвилин. Ось так я повісив сонячну панельку. Дріт заходить всередину, і тут він проходить сюди, десь отак от він проходить собі. Ну і поки що він висить ось так. І від сонячної панельки лампочка заряджається. Ну і якщо ми візьмемо пульт, наприклад, ось він, натиснемо ввімкнути, можемо, наприклад, додати тут, але краще нам зробити якусь, типу, ось таке освітлення, щоб воно було або нейтральне, або щоб тепле було. Курочки полюбляють більш тепле освітлення. Ну і можна поставити, в принципі, на мінімум, і їм цього буде достатньо, коли буде в курничку темно. Ну, на дворі темно, звісно, і в курнику буде темно. Ну, зараз я ще перевішу цю лампочку в правильне місце, це я так для прикладу.